Ну що, шановні підписники, польська влада готує серйозні зміни від 1 червня, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, чи ви, чи ваші друзі, чи ваші знайомі підпадають під ці зміни. Ну але якщо ваші діти не навчаються на території Польщі, то обов'язково зберігайте собі це відео та робіть репост. Тому що польська влада від 1 червня робить зміни на соціальні виплати, так звані 800+. Також хочу вам сказати, друзі, що зараз біля Вроцлава також з'явилася вакансія в Kątach Wroclawskich на посаду тімліда. Якщо ви знаєте англійську мову або ж ви працювали на складах мінімум 2 роки та маєте досвід знання ПК, роботи на ПК, ну і ви хочете отримати роботу по умові праці на один рік мінімум по контракту, де будуть ще й також премії та бенефіти, то в описі під відео будуть знову ж таки посилання, де ви зможете залишити заявку та отримати роботу, де будуть платити набагато більше, чим платять там, де ви зараз. Отож, друзі, з 1 червня, коли ви будете складати заявку на виплати 800+, то такі виплати не будуть нараховуватися в майбутньому для батьків тих дітей, котрі діти не навчаються в навчальних польських закладах, так, польських навчальних закладах. Чому так роблять, для вас це все зрозуміло. І раніше ходили історії про те, комусь виплачують, комусь не виплачують. А тепер ви знаєте, що вже тепер офіційно, якщо ви складете внесок, будете отримувати кошти, а ЗУС перевірить навчальний заклад, де ви зголошували, що ваша дитина навчається, а такого не буде, ну то майте на увазі, що ЗУС заставить вас всі кошти повернути, ну а повернення коштів – це завжди неприємна історія, погодьтеся, бо ніхто її в кишеню не складує. Ну а якщо ви цього не знали, то ваші діти повинні навчатися в польських школах. Я особисто це підтримую, тому що моя дитина так само навчається в жлобку, так, у когось в przedszkolu, у когось так само в школі і так далі. Тому, друзі, діліться це відео. Я думаю, що це було корисне, коротке відео з рекламою, як завжди. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.